Друзі, привіт! Коротше, у нас сіно. Е, получається, сіно ворушилкою на чотири колеса. Е, перевертаємо сіно. Ось як воно працює. Там ходить агроном. Це відео я виставлю трошки пізніше, бо в мене е, поламався телефон і в Ютубі не можу поставити відео. Тут е, заходжу через, е, точніше, старий телефон і через Chrome заходжу. Агроном перевіряє роботу. <laughs> Там вже перевернули. Шумно, бо відкрив люк. І тут дуже нерівна площина. Трошки виходить, що кидає. І роблю так на поперек, на поперек, бо так краще перевертає, мені кажеться. Ось так. Ого, ого. Фейст, волни. Добре, дякую. Ставимо лайки. До слідущого відео.